Значить, ми виходимо з квартири, починаємо запис, йдемо на пляж.
Визивай ліфт, а я закрию двері.
Так, де мої ключі?
Все. Ключі.
Оце, оце я.
Коротенька прогулянка до моря.
В ліфті є
Вентилятор, який дуже полегшує існування, коли спекотно.
вентилятор.
Зараз у нас на ліфті температура двадцять дев'ять градусів, одинадцять двадцять дев'ять час місцевий.
Хоч. Так. Це наш басейн. Але ми йдемо не в басейн, ми йдемо на пляж. Це наша вулиця Кеннеді. Така спокійна сільська вуличка, на якій ми живемо. Це наш будинок. О, там ми на восьмому поверсі ми живемо.
Я дивлюся, машинки знову там припаркувалися.
Ну, нові жертви.
Евакуатором сьогодні три машинки вивезли. А вони знову стали.
На цьому, на цьому п'ятачку це без, безкоштовна парковка, і тут завжди паркуються в основному такі не трейлери, а як це називається?
Каравана.
Караван.
Караван.
Так, от ми вийшли на вулицю, яка веде до пляжа. От з цього місця вже видно вон там вдалині море. Ну, по прямій, такий бульварчик красивий.
І з пальмочками. І з бугенвіліями.
Дідулька їде з пляжа. Якийсь іспанський пенсіонер, а може англійський. Це у пенсіонерів любима тема кататися на електроскутерах. Це досить зручно. Ну, вони є одиночні, двойні, там поїхали теж. Вони їх залишають біля пляжу. Ну, а потім вертаються. Так легше, менше таскати в руках речей. Ну, погода прекрасна, хмар взагалі не, не видно.
Мабуть, буде до тридцяти п'яти.
Ну, вулиця грязна. Ну, чому вона грязна? Тому що тут вночі бігали п'яні англійські шахтарі, вони тут кричали, свистіли. Ну, це все ж вони кидають під ноги, вони ж дикі люди. Вони приїжджають сюди відтягуватися від свого напруженого англійського життя, від своїх туманів, дощів, холоду. І вважають, що їм тут можна робити все, що завгодно. Тому вони все це кидають, де, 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 де хочуть.
Горланять.
Горланять, там час, три ночі. Ну, дикі люди, я ж кажу. Ну, от п'ять хвилин ми вже йдемо. Ну, тобто пройшло п'ять хвилин, як ми вийшли з нашої квартирки. Ну, там ми починали йти по таким вуличкам, тихим, затишним місцевим. А тут вже почався такий відрізок шляху, де бари, казино, всякі та, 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 караоке, танцювальні, там, дискотеки.
Караоке.
Це буквально рядом.
Манго танго.
Ну, отель, отелі.
Камден-таун.
Тобто вечором тут такий двіжняк, ну, життя вирує, людей багато, всі повиповзають, коли вже стане трошки холодніше із отелів і починають тут по ресторанам засідати. Гуді, ну, гудіть, да.
Починай гудіть.
Да, гудіть.
Ну, а ми йдемо прямо до нашої мети, до пляжу. Багамас. Караоке Клаб. Хіп, хіпопотам, диско.
Так от і у нас на, на тротуарі теж так от турист спить. Він спить на, на...
А, да, це а, зам, зам, заморився англійський шахтар.
А так колись було, що ранком виглядає з балкона, а так от на тротуарі турист теж спить на бочку.
Основна проблема з англійськими туристами, особливо коли вони приїжджають групами, там троє, четверо якихось хлопців, о, що ну, один їх каже, я тут уже був, він їх приводив в готель і о, прийшли в кімнату, все тут вже забукано. А той, який перший раз їде, він, ну, попадає в готель і він, ну, психологічно не настроєний запам'ятати, який це готель, де він знаходиться, і його, ну, вообще, дані, координати, назва. І потім, коли вечором все йде не по плану, ну, а може по плану, коли цей упитий англічанин остається один, ну, загубили його товариші, то він тупо не знає, куди йому йти.
Друзяки.
І це така проблема, що вони шатаються по Бенідорму і його питають: чувак, ти в який готель вообще тебе ми доведемо? А він каже: I don't know. І все. І тоді у нього такий є класний вихід, просто <laughs> на лавочці переспати, в надії, що вранці його друзяки таки знайдуть де-небудь. Або на березі, там, де вони вчора були, або в барі. Це зараз ми підходимо до, можна сказати, основної вулиці Бенідорм,
Це проспект Медитеранео. О, вже тридцять один градус.
проспект Медітерану. А йшли ми по авеніді де Майорка.
До нас вулиця веде від моря.
Цей проспект йде паралельно набережній.
І тут всі наші автобуси їдуть. О, ще одна машина.
Ну, така транспорт, транспортна артерія, а трошки далі вона така ще і прогулочна вулиця. Так, ну де наш зелене, зелене світло?
Три, чотири, єсть.
Так, ми майже підійшли
Майже дійшли.
до берега. Це всю аудіодорожку мої в'єтнамки шльопають.
Мої теж.
Ну, видно берег, видно острів Бенідорм. Видно, що місця на пляжі всім вистачає.
La Virgen María.
Ну, от. Скільки в нас пройшло? одинадцять хвилин сорок сім секунд.
Вона.
Відключаюсь.